Узбережжі одного з головних озер міста Києва знаходиться явне сміттєзвалище. Частина узбережжя озера Вирлиця перебувають в неналежному санітарному та екологічному стані. Та найголовніший осередок забруднення берегових зон озера Вирлиця ми фіксуємо поряд сміттєпереробного підприємства, що розміщується на даних схилах. Як ми з вами бачимо, виною даного забруднення є явна бездіяльність посадовців, котрі не забезпечують належний контроль за діяльністю підприємства «Укреко», що розміщується на схилах поряд з озером Вирлиця. А також виникає окреме запитання, хто надав дозвіл на функціонування сміттєпереробного заводу поряд з водним об'єктом міста Києва. З приводу даної ситуації наша громадська організація безпосередньо звернеться до Київської міської прокуратури для встановлення винних у даній події та притягнення їх до відповідальності. Тож знову і вчергове ми звертаємося до можновладців міста Києва, а саме Київської міської державної адміністрації, районної державної Дарницької адміністрації та безпосередньо пана Буділова та Возного. Чому водні об'єкти міста Києва перебувають ось